Вітаю! Ви на каналі Говорить ОПОРА, а на ваших екранах наша постійна рубрика War Speeches Бліц, де ми даємо відповіді на питання, які турбують суспільство. Поїхали! Коли відбудеться глобальний саміт миру? Глобальний саміт миру – це ініціатива України, яка покликана завершити повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Основою саміту має стати формула миру із 10 пунктів, яку Володимир Зеленський презентував на саміті G20 у листопаді минулого року. Українська сторона планує провести цей саміт восени. Проте для реалізації цих планів треба здійснити багато дипломатичної роботи. Для імплементації формули миру Україна має знаходитись у тісній та систематичній співпраці з партнерами. Особливо важливою у забезпеченні сталого миру є підтримка країн так званого глобального півдня, на яких орієнтується Російська Федерація у зовнішній політиці. Тому наразі зусилля України направлені на акумулювання підтримки нашого мирного плану через зустрічі на рівні радників з нацбезпеки та політичних радників лідерів країн. Подібних зустрічей вже відбулося дві – у Данії та Саудівській Аравії, а кількість долучених країн до переговорів тільки розширилася. Так, на останніх переговорах щодо українського мирного плану у Саудівській Аравії було представлено понад 40 держав, серед яких Китай, Індія, Бразилія та Південно-Африканська Республіка. Важливим на зустрічі у Джидді є факт досягнення консенсусу між учасниками щодо центральних пунктів формули миру – поваги до територіальної цілісності держав відповідно до статуту ООН. Виходить, що російське прагнення анексувати українську територію через проведені псевдореферендуми не підтримують країни, які Росія вважає своїми стратегічними партнерами. Тому дипломатична боротьба лише зростає, яка у підсумку може значно послабити позиції Росії у міжнародній політиці та ще більше її ізолювати. Наступні ж переговори по формулі миру можуть відбутися вже у вересні під час саміту G20 в Індії. До того ж, у вересні Володимир Зеленський може приїхати до Нью-Йорка для участі в заходах тижня високого рівня Генеральної асамблеї ООН та особисто представити мирний план України. Отже, будемо сподіватися, що мирний план України врешті буде підтриманий світовою більшістю, а російська агресія закінчиться справедливим миром та міжнародним спокоєм. Як Росія намагається підтримувати дружні стосунки з країнами Африки? На тлі поступової міжнародної ізоляції і втрати впливу Росія намагається зміцнити свої позиції в Африці та знайти там нових друзів та союзників. Для цього вони використовують різні методи. Підтримують повстанців, які збройним шляхом перевороту намагаються прийти до влади, та авторитарні режими, які знаходяться в міжнародній ізоляції. Безплатно надають зерно та списують багаторічні та багатомільярдні борги. Ще одним інструментом для посилення свого впливу в регіоні став саміт Росія-Африка, який щорічно відбувається протягом останніх декількох років. Втім, попри очікування Росії, цьогорічний саміт, який відбувся 27-28 липня в Санкт-Петербурзі, пройшов не так, як то очікували в Кремлі, та продемонстрував часткове спадання російського впливу в регіоні. Про це свідчить декілька факторів. По-перше, інтерес до саміту з боку лідерів країн Африки падає. Так, з 54 країн Африки саміт відвідали 17 делегацій на чолі з очільниками держав, а 10 делегували прем'єр-міністрів. Ще 5 країн взагалі відмовилися від участі, а інші були представлені чиновниками другого ешелону.
По-друге, озвучені на саміті заяви демонструють, що ряд країн Африки мають власне бачення безпекової та економічної ситуації у світі, яке суперечить тезам, які намагається просувати російська пропаганда. Так, наприклад, президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса наголосив на необхідності відновити зернову угоду, з якої вийшла Росія, та зробити Чорне море відкритим для світових ринків. Крім цього, на необхідності перезапуску зернової угоди наголосив президент Коморських островів та одночасно очільник Африканського Союзу Азалі Асумані, який об'єднує практично всі країни континенту. Втім, Росія все ж таки має друзів в Африці. Це підтверджують результати двосторонніх зустрічей на саміті, а також політики, яку Росія систематично реалізовує на континенті. Так, перший друг Росії в Африці – це Еритрея. Росія – одна з небагатьох країн, яка підтримує диктаторський режим цієї країни, яка багато років перебуває під міжнародними санкціями. Тому Еритрея платить за це своєю лояльністю. Наприклад, синхронно голосує з Росією проти України в Генеральній асамблеї ООН. Також Росія має дружні стосунки з Центральноафриканською Республікою, де вже понад 10 років триває громадянська війна між повстанцями та урядовими силами. З 2018 року в країні діє російська терористична організація, так звана приватна військова компанія «Вагнер», яка підтримує чинну владу та забезпечує стабільність функціонування режиму. За це структури, пов'язані з очільником російських найманців та воєнних злочинців Євгенієм Пригожиним, мають право здійснювати видобуток дорогоцінних металів та вести інший бізнес в країні. Крім того, Росія має сильні позиції в Малі та Буркіна-Фасо, яка підтримує авторитарні режими цих країн, що прийшли до влади в результаті військових переворотів, після яких вони змінили прозахідний курс та переорієнтувалися на Москву, яка підтримує їхню владу силами найманців ПВК «Вагнер». Як плату за прихильність цих країн, Росія протягом наступних декількох місяців пообіцяла безоплатно передати по 25-50 тонн зерна. Такий же бонус отримує Сомалі, якому Росія пробачила борг у декілька сотень мільйонів доларів, а також Зімбабве, президент якої, за даними ЗМІ, після державного перевороту користувався послугами політконсультантів Пригожина для перемоги на виборах, результати яких опозиція назвала сфальсифікованими. Втім, Росія може скористатися ситуацією у Нігерії та за допомогою Вагнеру взяти під опіку хунту, яка здійснила державний переворот. Не допустити такого розвитку подій закликає президент країни Мохамед Базум, якого утримують заколотники. Лідер Нігеру назвав свою країну бастіоном поваги до прав людини на тлі авторитарних рухів, що охопили сусідні Малі та Буркіна-Фасо, які ми вже згадували, та закликав міжнародну спільноту допомогти відновити конституційний порядок в країні. 5 серпня стало відомо, що країни економічного співтовариства західних країн Африки, або ЕКОВАС, погрожують здійснити інтервенцію до Нігеру, якщо місцева хунта не поверне до влади законного президента. Заколотники проігнорували вимоги та звернулися за допомогою до ПВК «Вагнер». Підтримку хунті також висловили Малі та Буркіна-Фасо. Тепер 10 серпня ЕКОВАС збереться на саміт в Нігерії, щоб вирішити, як діяти далі.
Сподіваємося, що конституційний лад в Нігерії буде відновлено мирним шляхом, а спроби Росії дестабілізувати Африку шляхом підтримки авторитарних режимів та державних переворотів зазнають невдачі. Для цього як Україні, так і іншим цивілізованим країнам потрібно розвивати тіснішу співпрацю з країнами Африки, особливо тими, які обрали демократичний вектор розвитку. Саме ці країни можуть стати фактором стабільності на континенті. Чому міжнародне визнання Голодомору геноцидом є важливим для України? Голодомор 32-33 років, жертвами якого стали близько 4 мільйонів осіб, є свідомим актом геноциду українського народу, що був організований більшовиками шляхом створення штучного масового голоду. Ця цілеспрямовано організована трагедія, метою якого було придушення українського національно-визвольного руху та знищення українців як нації, назавжди залишиться глибокою раною в історії України. Саме тому такими важливими є вшанування пам'яті жертв Голодомору, недопущення актів геноциду в майбутньому проти будь-якого народу та поширення інформації про злочини радянського режиму у світі. Цього року 90-ті роковини Голодомору, тому наша дипломатія ще більше працює заради встановлення історичної правди, визнання Голодомору геноцидом українського народу. Наразі вже 28 держав визнали Голодомор геноцидом на державному рівні. Також ще у 4 державах є рішення однієї з палат національних парламентів. Відзначимо, що з початку повномасштабного російського вторгнення було ухвалено 17 відповідних рішень. Останнім наразі це зробив Сенат Італії 26 липня. А перед цим крок до визнання Голодомору геноцидом зробили Нідерланди. 6 липня відповідне рішення ухвалила Нижня палата парламенту цієї країни – Палата представників. Один з ініціаторів ухваленого документу, парламентар Сьорд Вімер Сорцма, заявив: «Ми ніколи не змиримося зі злочинами Кремля. Ні в минулому, ні в сьогоденні». І ці слова від представника іншої держави справді важливі, бо непокаране зло зростає. Адже, по суті, російський і людиноненависницький тоталітарний режим нікуди не зник, а лише переформатувався. У владних кабінетах Кремля змінилися люди. Але вони, як і їхні попередники, вчиняючи злочини, бажають уникнути за них правової, історичної та фінансової відповідальності. Саме тому російські політики та урядовці роками так старанно приховували злочини більшовиків та створювали перешкоди для міжнародного визнання Голодомору геноцидом. Будуть це робити й надалі. Ось, наприклад, речниця російської МЗС Марія Захарова, коментуючи рішення італійського сенату щодо визнання Голодомору геноцидом українського народу, розцінює цей антиросійський крок як чергове свідчення недалекоглядної політики офіційного Риму, спрямованої на заохочення найбільш розгнузданих русофобських проявів, які активно просуває київська влада та її покровителі. На жаль, свого часу попередній терористичний російський режим не був справедливо засуджений та покараний. Тому сьогодні Кремль не лише продовжує фальсифікувати історію, але й щодня цілеспрямовано вбиває українців, здійснюючи новий геноцид, але вже в інший спосіб. Проте ми впевнені, що покарання знайде кожного злочинця, і майбутній спеціальний міжнародний трибунал стане справедливим способом покарання Росії за злочин агресії проти України. Дякуємо за перегляд цього відео. Будемо вдячні за ваші лайки, підписки та коментарі. Побачимось!